А чи можливо на вашому електросамокаті з Києва доїхати, наприклад, до Житомира?
Привіт, мене Богдан звати, я тут представляю компанію JetRide. А, Займаємось ми шерінгом електросамокатів. В принципі, на ринку можна сказати зараз, що ми є лідером а, в цій сфері. Наше покриття налічує більше сорока міст в Україні. Ми також працюємо з такими курортами, як Буковель, Емілі Резорт в Винниках, а, Mountain Residence. Маємо флот загальний по Україні приблизно дванадцять тисяч самокатів. Наша база клієнтська налічує більше мільйона райдерів е, вже на зараз. І, в принципі, наша основна візія головна – це розвантаження міського трафіку, ну і популяризація взагалі е, як такого електротранспорту.
А чи можливо на вашому електросамокаті з Києва доїхати, наприклад, до Житомира?
Теоретично, я думаю, це можливо, е, якщо взяти з собою якийсь невеличкий генератор, чи існують такі взагалі мобільні генератори, я не знаю, але я думаю, в теорії це можливо.
Але цього ще ніхто не робив.
Ніхто не робив, ні.
Підписуйтесь та дивіться більше про учасників цієї виставки в нашому аккаунті.